Шлях шамана не починається з ритуалу, він починається з внутрішнього потрясіння, коли реальність раптом стає гнучкою, коли ти відчуваєш щось більше, ніж просто світ, який тобі показали. Багато хто отримує силу від роду. Їхні предки були шаманами, їхні бабусі шепотіли закляття, їхні родові духи тягнули нитки долі через покоління. Але що, якщо твій рід мовчить? Якщо твоя кров не наповнена колективними знаннями? Якщо твоє коріння глибоке, але не чарівне, тоді твій шлях буде інакшим. Ти не успадкуєш силу, ти її створиш. Світ наповнений тими, хто говорить: «Я проведу тобі ритуал, я відкрию тобі шлях». Вони обіцяють підключити тебе до потоку, дати тобі силу, навчити тебе магії, але ініціація, зроблена чужими руками, несе у собі пастку. Вона приєднує тебе до чужої системи, чужого роду, чужої енергетики. Ти отримуєш знання, але платиш своєю свободою. Справжній шаман вибирає власну ініціацію. Він сам проходить крізь випробування. Його сила приходить через внутрішній розрив, через втрату, через темряву і світло. І тільки так він стає незалежним. Бережися тих, хто каже: «Я допоможу тобі знайти себе. Я покажу тобі шлях». Ці слова часто несуть підключення. Чужий рід тягне свої корені у твою енергію, використовуючи тебе як джерело сили. Ти думаєш, що тобі допомагають, але насправді тебе прив'язують. Ти крокуєш без провідників, без наставників, без ритуалів. І саме тому ти стаєш по-справжньому вільним. Ти не спираєшся на традиції, бо відкриваєш власні. Усі твої падіння – це обряди, усі твої втрати – це посвяти. Кожен біль – це ініціація, яку не видно зовні, але відчуваєш ти всім тілом. Там, де інші вчать ритуалів, ти твориш символи. Там, де інші відтворюють мантри, ти вигукуєш власну правду. Бо твоя магія не в передачі, а в проживанні. Ти не потребуєш учителя, коли тобі говорить саме життя. Іноді ти сумніваєшся. Чи не помиляєшся ти? Чи не було б легше прийняти готову відповідь, чужу силу, перевірену систему? Але щойно ти нахиляєшся до чужого вогню, він обпікає. Бо твоя душа не терпить кайданів, навіть золотих. У ті дні, коли здається, що все втрачено, саме тоді народжується твоя сила. У ті ночі, коли нічого не чуєш, саме тоді тебе слухає Всесвіт. Твоє тіло – перший храм. Твій біль – перший учитель. Твоя шкіра пам'ятає більше, ніж сказали тобі вчителі.
І кожна мурашка, кожен спазм, кожен сон на межі – це сигнали. Сигнали від твого справжнього «я», яке довго чекало, поки ти повернешся до себе. І кожен шепіт – це запрошення. Ти не був обраний. Ти сам вибрав себе. Справжній шаман не просить дозволу. Він не виконує ритуал. Він стає ритуалом. Його існування вже акт сили. Його присутність вже вплив. Ти не просто пройшов шлях. Ти і є шлях.